«Гарні часи» з Робертом Паттінсоном і «Неграновані коштовності» з Адамом Сендлером. Ці фільми, їх інколи навіть називають дилогією братів Сафді, об'єднує дві ідентичні теми. В першу чергу це тема втечі. Головні герої намагаються втекти від проблем. Роберт Паттінсон у «Гарних часах» втікає від переслідувачів. Він грабіжник банку. Ну а Адам Сендлер у «Негранованих коштовностях» намагається розібратися зі своїми боргами, але в нього це не дуже вдало виходить. До речі, для Адама Сендлера це друга найважливіша роль, на мою думку, за всю його навколо мейнстримну, а насправді повноцінну незалежну кар'єру. Також він сяяв у «Коханні, що збиває з ніг» Пола Томаса Андерсона. Роберт Паттінсон у сімнадцятому році все ще намагається довести, що він великий актор, а не лише гарне личко з сутінок. А Адам Сендлер, як і Джим Керрі, у вічному сяйві чистого розуму доводить, що він вартує усіх наших оплесків, що він не дурень, не ідіот, яким доволі часто прикидається і яким, як він запевняє, є в житті, що все ж таки вони займаються кіномистецтвом.